Всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас у своєму каналі і Василь. І Василь.
Привітик.
І ми знову повернулися в космічний Майнкрафт, і ми на Меркурії.
Індустріально-космічні пригоди.
Я понабирав вже тут всякого всячини для того, щоб вижити. Ой, я забув, що нам треба тут, щоб поїсти, треба бульбашку зробити.
Ну.
Я вже забув, як зробити ту бульбашку. Кисневий міхур. Відсутній кисень в балоні, та я розумію. Кисневий складальник. Відсутня енергія, звісно. Так, генератор.
Так. До речі, там Keep Inventory стоїть.
По-моєму, да, я ж не пам'ятаю.
О, тато, ти вже прийшов так швидше?
Я в пошуках данжу.
То, по-моєму, данчів немає. Ну, може зараз побачити по мапі. У нас же ж є мапа. Меркурій. Да, немає данчів. Ну, ми просто тут руди позбираємо і все. Тут просто магній є, який нам потрібен буде для наступної ракети.
Тато, давай. Ну, бо воно так тримається.
Угу.
Воно так тримається.
Так, розподільник.
Потім вони будуть падати. Я хочу закинути вас. Але ми будемо на...
Факел.
І який хочеш.
Я буду жовтий, але ми будемо на один.
Що тут пише? Що тут пише?
Став.
Я навіть забув, що в мене є оті факела,
1, 2, 3. Що це значить?
Так?
які світяться в космосі.
Так.
Ну що?
Ну-ка.
Я?
Відсутні блоки листя. Ой.
Не знаю, що це золоте.
Так. А ми тут можемо просто так посадити дерево?
Перша буквочка І.
Ні, не можемо. Добре, що я взяв цю штуку.
А є палки в тебе?
Це значить, що я йду на
Ні, я дерево. Ну, зараз спробую зробити дерево.
Іди по стрілці.
Вот, я спеціально взяв цю штуку Terraformer.
клас.
Ми, по-моєму, маємо за допомогою неї якраз зробити дерево.
1, 2, 3,
Бо тут
Тільки воду потрібно.
What the fuck? У мене просто така біла бульбашка <laughs> наїхала.
1, 2, 3,
Все, енергія є, так, вода є.
Немає.
А, тут відрами треба, а не бляха-муха. Ти іменно треба відро, а не як я. Універсальна рідинна капсула.
Скільки в тебе тих універсальних рідинних капсул?
2, 3, 4, 5, 6.
Дві якраз. Просто тут йому треба іменно відра, а не капсула.
Ну, роби. <laughs> Безкінечне джерело.
Що роби?
Ну, пропустити І.
Приколу.
О, а відра у тебе є?
Здибаємо залізо.
Спробуй надибати.
1, 2,
Тільки смолоскипи якісь.
Ще раз.
Бо нема чим підсвітити собі шлях.
2, бо ти голос.
1,
На.
Дякую.
4.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Боже, така біла бульбашка.
1, 2, 3, 4. Так, я так хочу піти на
Це видно збій з текстурпаком, ну да ладно.
3.
А у тебе яка тут бульбашка просто?
Зелене.
Ну да, у мене просто видно збій з текстурпаком. Бо у мене просто така біла бульбашка. І все, і вона пропала, бо тому що енергія закінчилась. А ну-ка, якщо я поставлю марсіанський реголіт, який тут твоє?
ні.
Ай, красота.
В принципі, він на нього ж має поставитись.
Кидай
Чи то я опять дур'ю маюсь?
Кидай. Костка.
кубик.
Ні.
Б.
Треба було землю з собою взяти, напевно.
Ще. Там нема. Кидай кубик ще раз.
Кидай кубик ще раз.
Швидше можеш знайти.
Ще раз кидай.
А дерева взагалі немає, та? Йо.
2, 3, 4, 5.
А ну-ка, може у мене є.
Хотів там піти.
Тут во в сумочці. І в сумочці немає.
Мені потрібно один? Ні, не потрібно. Я не
Бо в мене верстака немає.
Що?
А ні, у мене ще є переносний верстак, слава Богу. Зараз зроблю. Та хай я забув ж на яку кнопку.
Мені потрібно. Я
Нампад 5, ну.
хочу
Ага, конечно, рюкзаком попробуй. Все, тепер я спробую. Це ж можна це от кругляк використовувати?
1, 2, 3, 4.
Да, слава Богу. Все, є пічка.
2, 3.
Клас.
Добре, що я взяв з собою переносний верстак.
Ні, я не хотів кидати.
Я його взяв, поставив, і він в мене пропав. Мене просто вкрали верстак, розумієш?
Угу.
4 бога.
І з'явився.
Я зараз виграю.
Алло, куди? Чого я не можу поставити верстак?
Тато, я зараз виграю. Тато, я виграю зараз.
1, 2,
Я серйозно не можу поставити верстак. Що за прикол?
По 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2.
О, залізо.
4, 1, 2, 3, 4.
Я такі відчуваю.
Ну-ка я зараз гляну, чи є взагалі. Ну, магній є.
1, 2, 3. Тепер мені потрібно два, я пишу на стрічку.
Ой, почекай. Де Меркурій? От ґрунт, Меркурій. Нікель є, залізо є, магній є. Залізо має бути по-любому. Просто питання, чого не хоче мені ставитися в піч. Ну-ка, я попробую вглуб зайти.
Вже я хочу два піти, і потім воно на карту подивись.
Ну-ка, попробую тут поставити. <laughs> І тут не можу.
Нормально.
Просто беру і вкрадають.
А то я виграю зараз. Маєш доганяти.
Давай, ходи.
Маєш доганяти, маєш доганяти.
Та не кидай так, бо зараз кубик закрутиться під ліжко, будемо шукати.
Тихіше можна.
Ні.
Чого я не можу поставити верстак? Я цього не розумію. Ой, не верстак, а піч.
У нас не так далеко.
Папа, он вообще не так далеко.
Так, нікель.
1, 2, 3, 4.
Теж.
А ну, я можу зараз зробити, знаєш як?
А що взагалі потрібно знайти саме головне?
1, 2, 3, 4, 5.
Магній, саме головне, що потрібно.
Ну,
А зараз нам треба залізо. <laughs> Щоб зробити відра.
ні.
Жах. Ладно, я зараз пожертвую своїм балоном.
Добре, що я не писав один.
Не ждав жертви нічого, я вже
3. 1, 2, 3.
Ні, тільки не пропускати подвоє.
якби в шахтах лязію.
1, 2, 3.
<clears throat> Хожу, хожу.
Ну, ти перемогли.
Ага,
Хожу по
Я не можу
четыре
шахтах.
покласти свій балон,
і все.
1, 2, 3, 4, 5.
прикинь.
А!
Я балон не можу свій покласти, щоб був кисень.
Один.
Один.
Мама, не потрібно два. Три. 1, 2, 3.
Дайте мені вийти, я застряг.
4. Добре.
Давай ще раз.
Добре. А потім пограємо щось інше, добре.
Просто пригне.
Та я пригаю. А ну відійди на
Ні, я починаю, бо я виграв.
Ну, добре.
від цього все. О, це пусте.
Як хтось виграє, то починає.
От дивись.
Пусто.
Я поставив зараз цю піч, і воно в мене пропало.
Я
Вона просто тут вона не ставиться.
Де там балон треба?
От, ну отут, розподільник кисню. Я попробую ставити сюди балон, і не ставиться. Ой, зараз пробую просто це от.
Відсутній кисень в балоні.
Ти ж синій колір.
А, блін. Один.
От я сповнив кисневим балоном став і нічого чогось. Чи вода ще є? Добре. Чи це треба якось переробити от залізну руду?
Чекай.
Тільки ні.
Я зараз попробую викликати відро. Я два відра викликав. <laughs> Воно просто всю воду розжерло.
Серйозно?
Що за... У мене пише неправильно тепловий захист.
1, 2, 3.
У мене тепер нудота. Що відбувається? Це якийсь смертельний Меркурій.
Стоп.
Оу.
1, 2, 3, 4, 5.
А ну-ка, попробуй сюди залити відро тераформер. А, ти вже це зробив. Ну, то тримай ще одне відро. Я зараз виключу ще одне відро, тільки вже.
О.
А, я ж небесний, так? Ти небесний.
Ні, я не. Ні, ти був отут. Тобто отут будеш. На 5 було. 1, 2, 3, 4, 5.
Мене вбиває. Що мене вбиває? Походу, мене нудота вбиває.
Мене теж.
Я воду не можу викликати. Допоможіть.
Я тільки не. Я.
Во, water bucket, все. А енергії нема. О, дякую, що ти викликав.
Ні, я ж не
Все, забув то.
5, Олег. Олег, ти
Видно, треба було якийсь сильніший тепловий захист нам викликати.
впало, значить.
Ну ладно.
Якраз.
Ну Keep Inventory True працює, я тобі вже одразу кажу. Все, є.
Давай,
Є, земля. Все, зараз буде.
5.
А ну-ка, тепер я пічку можу поставити хоча б? Де воно то? Ні, до сих пір не можу.
М.
Ну, давай швиденько.
О.
О, є, все. Має зараз піти процес.
Тепер зроби ще один.
Є, все, зараз буде кисень, зараз буде кисень.
5.
6.
Все, пішов, пішов. Ну.
О, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У-у-у.
Один, два.
Дерева нас вмирають.
1, 2, 3, 4.
Як вмирають? Видно, вмирають з-за того, що кисня немає.
Три.
Зараз я розіб'ю, щоб воно набрало кисень собі. І його і різко не забирав, щоб його не хватало.
1, 2. Тато, я пішов на ходочку попити.
Чекаю, доки він набере хоча б 1000.
Вже набрало тисячу.
Він просто швидко зжирає той кисень, бачиш, ну? Він нереально швидко зжирає той кисень. І все.
Може, розподільник кисню.
2. 1, 2.
Нам треба герметизатор просто. І все. Це головне, що нам треба. Щоб ми не вмирали зараз кожен раз.
А я.
Ясно. Вертаємось тоді.
Так в мене є герметизатор, просто нам треба зараз кабінку, але для того, щоб... Бляха, нам все треба.
Але я
Тихо.
ну, що робити?
Ой, зараз попробую зробити.
Ні, ну я потім прийду і буду
Тому що зараз ми точно не витримаємо тут.
Що вже енергії немає?
6. 1, 2, 3, 4, 5.
Так.
Енергія ще є, просто вугілля вже тут зараз здохне. Я просто вже не витримую, бо тому що треба вже якусь хату будувати.
Тато, я виграю знову.
Щоб...
Я не жартую, бо я виграю.
Зараз буде два. Три.
Та йо...
1, 2.
Майо.
Попускаєш хід?
Куди?
Ти попускаєш хід?
Ну, чекай.
Попускаєш хід. О, там є хі, хи, хі. Тобто попускаєш.
В натурі дерева просто вмирають. Чого вони так швидко вмирають?
1, 2, 3, 4, 5.
Можливо, це із-за того, що неправильний тепловий захист у твоєму на Меркурії.
Так, я виграю.
Видно, із-за того, що тут просто дуже гаряче, то ми просто не витримуємо, вмираємо із-за цього.
Ні, я ще не виграю. 1, 2, 3.
Граємо ще раз.
Добре, але ти все одно не виграв.
Не бачу.
Ні, я починаю, бо я виграв. Я хочу на жовтий. Хочу жовтий.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Так, де мій оцей от корпус? Все, енергії немає. Йошки, матрьошки, зараз додаємо, даємо.
1, 2, 3, 4, 5. Я читав вже. 1, 2, 3, 4. 2.
Ну, як вміємо, додаємо
1, 2, 3. Не чухай.
вугілля.
Ніколи тут.
Во, нормально тепер.
1, 2, 3, 4, 5. Я теж хочу бути.
Чо повітряний шлюз закритий? Може просто.
Я думав, ти не попускаєш вітер. Я думав, ти став не попускаєш вітер. Я кажу. Так, да.
Що?
Ой. Іди, я тут.
Так, де герметизатор?
1, 2.
Чомусь, коли я хочу відкрити той шлюз, ну коли я заходжу на нього, то він не відкривається для мене.
Хочу один, хочу один, хочу один, хочу один. Так, хочу один, хочу один, хочу один, хочу один.
4.
О, тепер відкрився. Дивно. Бух.
Не знаю, де ти взяв.
Герметизатор, давай швиденько. Ой, я перепутав.
Ні, я мав два.
О, так.
Бо стрілочка показує мені, де я став.
4. 1, 2.
Відсутній кисень в балоні. Все потребує кисень, все потребує. Як йому той кисень засунути, не розумію.
1, 2, 3, 4.
А ще тепловий контролер йому треба.
1, 2, 3, 4.
Жах просто, це просто жахлива планета. Просто за того, що у нас поганий тепловий захист.
Вертаємось. Ну, тоді вертаємось. Що ще робити?
Да, треба просто повернутися тоді, коли у нас буде нормальний тепловий захист.
Блін, я пропускаю хід.
Все, збираємо і.
5 магнієвої руди вистачить. Чи більше?
Там треба, правда, більше.
Коротше, все збираємо і валим звідси.
Ні.
І просто валим на іншу планету, бо тут же я точно не витримаю. Ай, боже, все треба забирати. О, ще позбирай метеорити, які там падають.
Два.
Не, де впав? Ти десь бачив? Де попадав?
Два, три, чотири, п'ять. Три.
Та от тут. Все, от зараз візьму тут во якісь є. Бляха, навіщо я зараз все прибирав? Тут треба ще раз тут от все ставити. Олег! Не заважай мені.
Сядь. Сядь, гарно.
Я розумію, от тому я йому кажу.
Ой. Ні, я.
Що я йому?
Я йду.
Ага.
Ти помилився.
Все, коротше, тут повставим і валим.
6.
А де воно?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, я тебе перегнав.
Тихіше можете бути? Так, раз, два, три.
А ти зливаєш.
Так. Заправлювачі. Во. Та що ж то таке? Я хотів ракету. Ой, паливо завантажити. Во.
О, я тебе. А, стоп.
Генератор поставив.
Я знаю, я все знаю. І не треба мені підказувати.
Сказав стоп. Ти сказав стоп.
5, 4, 5. Юху!
Не яху. Ні.
Юху!
Ти сказав не яху.
2, 4.
1, 2, 3, 4. Уху, я теж.
Давай.
Ні, ти тут стояв.
Бусю.
Ні.
Поки я тут.
1, 2, 3, 4. А, ні, да, добре, добре.
Я ж тут був. Ти що, помилився? О, Рома, ти в Майнкрафт. Майнкрафт думаю вообще.
Тут скільки? Тут один.
Олег! Або ти бавишся сам, або ми бавимося разом. Ну тоді все.
Все, тут має все бути.
Угу.
Так.
А оце забрати.
Зараз заберу, почекай, мені треба все викинути з свого інвентаря. Сюди. Подивись, чи там все заправилось.
Як?
Ну, можу, опять.
F. Заправилось, так?
Забирай.
5.
Ні, виправив.
Почекай.
1, 2, 3, 4.
Куда? Я все. Бляха, от зараз би встигнути. А, моя ракета полетіла без мене.
1, 2, 4.
А ну, можеш до мене телепортуватись?
1 і 2.
1, 2, 3, 4. А!
Ти просто стоїш тепер на одному місці.
Я знов програв.
Бляха. Що, все, я тепер ракету свою просрав, чи що? Я ж казав, хотів сказати, почекай, може це от, доки я помру.
1, 2. Ти ж і так, я тобі сказав один раз, ти не
Було одразу.
Ти взяв, полетів без мене.
Ні.
Все, я тепер без ракети, я тепер знову ракету, що ли, робити? Я не буду.
Бляха.
Ну ти красава, конечно.
Я хотів тобі зробити.
4.
Лети додому, що я можу сказати?
Тож лечу. Коханий карась.
Ні, ну це взагалі нормально. Я взяв, нормально все підготував. Він взяв <laughs> і все спортив.
2.
Все, пора, напевно, казати до побачення.
О, Олег.
До побачення. Ні. Треба казати добраніч, добраніч, добраніч.
Погано ми пішли, звісно, в цей во, той во.
Один.
Погано пішли.
Ну, є плюси, є 5 магнію.
<laughs> Ура! 5 магнію! Ура! 5 магнію, клас. Ой, блін. Все. Ну, сподіваюсь, ми вже наступної серії через півроку, напевно, зганяємо в. Та? Напевно, скоріше всього, ми полетимо на Цереру. Бо тут сидіти, видно, неможливо. Все, був Василь.
Привітик і всім благ, благ, благ.
Бла-бла.
Бла, бла, бла.
Мене звали Роман.
1, 2, 3.
Коротше, мене звати Роман, і ви були зараз на моєму каналі. Ще полетимо.
І до скорого.
Па-па.
Зараз буде один.
Па-па.